Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новий закон, який вже підписав в Польщі Анджей Дуда, і який незабаром вступить в силу. Цей закон стосується навколишнього середовища, і, як на мене, він є дуже і дуже важливим. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, президент Польщі Анджей Дуда підписав закон про обмеження використання пластику. Цей закон про зобов'язання бізнесу щодо управління відходами та збір на упаковку. Він його підписав двадцять сьомого квітня, і зараз найближчим часом закон вже буде вступати в силу. Він обмежить використання одноразових пластикових виробів, і на деякі з них взагалі буде введено додатковий збір. Тобто, якщо бізнес захоче використовувати все ж таки там одноразову продукцію, скажімо так, пластикову, то в такому випадку потрібно буде доплачувати, сплачувати додаткові збори, тобто додаткові податки, які в подальшому мають йти на підтримку чистоти навколишнього середовища і переробку цих самих виробів. Тому використання пластикових виробів зміниться зі зміною законодавства і значно зменшиться використання одноразового пакування, яке завдає найбільшої шкоди навколишньому середовищу. І як би не було парадоксально, але введення цього додаткового податку абсолютно ніяк не вплине на підвищення цін на такі продукти, але з магазинів і барів, зазначають, будуть зникати пластикові упаковки, стаканчики, соломинки, палички, тарілки і так далі. І вже зараз відповідні департаменти польської влади закликають різні типи підприємств подбати про закупівлю інших, скажімо так, іншого посуду, іншого пакування, переходити на більш екологічне, на багаторазове або на таке, яке набагато простіше буде переробляти. Як на мене, друзі, це є дуже і дуже важливий крок для всієї Польщі. Я дуже сильно надіюсь, що поляки приймуть ці зміни. Так? В нас в Україні, я нагадаю, що подібні зміни відбулися вже більше року назад, можливо, вже навіть і два роки тому. І зараз в нас в Україні, наприклад, більше використовується той самий посуд одноразовий, але він вже йде не пластиковий, а паперовий. Точно така сама ситуація із одноразовими пакетами в супермаркетах. Зараз або використовують пакети, які зроблені з крохмалу, можливо, ви вже також їх бачили, вони вже досить давно є в супермаркетах, або ж Використовують так само паперові пакети. І, звісно, що така одноразова продукція набагато менше має шкідливого впливу на навколишнє середовище. І, можливо, друзі, і в нас в країні, і в Польщі колись настане, е, настане той день, коли е, абсолютно весь, е, абсолютно все оце сміття, яке е, зараз десь лежить на наших величезних звалищах, буде перероблятися і буде повторно використовуватися. Не, не тих декілька відсотків, як це є зараз, так? Тому як зараз дуже маленький відсоток ем, сміття переробляється, а справді це будуть стовідсоткові об'єми, і тоді е, в нас буде шанс для того, щоб для наших внуків, правнуків, праправнуків залишити чисту планету в такому стані, плюс-мінус, яка вона є зараз, а можливо навіть і чистішою, такою, як вона була там сто п'ятдесят, двісті, триста років тому. Пишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте з приводу цього закону, як ви взагалі ставитесь до переробки сміття, до сортування сміття і, в принципі, до використання оцього пластикового опакування. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.